Команда КВН Найс, місто Львів.
Добрий день, вас вітає команда КВН Найс. Знаєте, от літо прийшло, в залі жарко, всі в курортному режимі, всі хочуть віддихнути, ну і ми теж.
От ми минулого року вилетіли з Галицької ліги, цілий рік відпочивали, тепер приїхали, щось вам тут п'ять хвилин покажемо і знову відпочивати.
Хто відпочивати, хто на будову.
Команда Найс, гнилі пацани, гнилі мініатюри.
Найгниліша мініатюра в світі. Уявіть собі, хлопець. Хлопець в морі заснув на матрасі.
Во, блін, а де я? Алло, Вася? А ти де? Ага, а я на морі. А може, вже й в океані.
Данте назвав би цю мініатюрою першим кругом гнилі. Уявіть собі, що відбувається в шлунку після харчування в Макдональдсі.
Шановні гамбургери, можна я засвоюся?
Так, вітамін С, ніяких засвоєнь, тепер ми тут головні.
О, знову активоване вугілля йде!
Знову цей накачаний нігер. Тільки без рук!
Випадок в парку.
Е, мужики, ви мене впізнали?
О, це той мужик, що нам під машину кидався.
Да, це я, Василь Стумдок Васильців. А ви не хочете в мене якесь інтерв'ю взяти?
У нас є важливіші справи. Ми знімаємо репортаж про те, як трава росте.
Диви, що творить.
Робочі будні засновника Playboy Хью Хефнера.
Ще би ти борщ вміла варити, взагалі б супер було. Завгосп! Де завгосп?
Я тут.
По накладній на складі має бути триста, а є двісті вісімдесят. Де двадцять дівок?
Ну та головний бухгалтер прийшов і каже, у нас дах тече, треба накрити. Ну я йому дав десять списаних п'ятидесяток.
А де решта?
Ну, ви ж знаєте, що у нас в газельці задній борт болтається. А ми з Дімою дураки і поскладали всіх дівок штабелями. Приїхала, а там тільки одна грузинка Ірена, бо носом за гак зачепилася.
Треба вам з бухгалтером догану виписати. Будете на обкладинці липня.
Так, залишились ще люди в залі, які не чули жарт про американських морських котиків. А вон є один, давай, рубай.
Американські морські котики в Антарктиді змерзли, як цуцики.
Нашої команди індивідуальний підхід до глядачів.
Випадок в страховому агентстві.
О, брат, друг, дружище, рідненький, здоров. Слухай, в мене є одна афера. Потрібен паспорт якогось рагуля.
Ну, у мене таких знайомих немає.
Та ні, дай свій.
Я загубив.
Ну то як знайдеш, подзвониш.
Добре.
Привіт, крошка.
Ніяка я не крошка, в мене просто вага розподіляється нерівномірно. У мене кожна нога по шістдесят кілограм.
Ей, а як я тобі задзвоню? У мене мого твого номера телефону немає.
Та ладно, я тебе сам найду. Слухай, мені тут треба застрахувати дещо заднім числом.
Ким заднім числом, то незаконно, йди звідси.
Та ладно, не ламайся на шоколадку.
М, чертяка вмовив, давай кажи.
Давай, але обов'язково заднім числом треба страхувати. Титанік.
Який Титанік? У нас тут вже один був, Атлантиду страхував. Взагалі йди звідси. І взагалі в мене обід.
Який обід, десята година?
Я вже двадцять хвилин нічого не їла, в мене рот зростається.
Львів настільки культурне місто, що трапляються і такі випадки в міліції.
Прошу пана, заповніть, будь ласка, чистосердечне.
Але я ж цього не робив.
Вибачте, але мене це не дуже хвилює. Андрій Ігорович, лупаніть його, будь ласка.
Давай підписуй, я перепрошую, це всього-навсього моя робота.
Ну, я розумію, я розумію. Я перепрошую, але там ще сьогодні буде вистава в оп- в оперному. Може я піду?
А, ну що ж ви раніше не казали? Йдіть, звичайно. Але в одинадцятій годині поверніться на вечірнє побоїще.
Так я не знаю, чи там ще маршрутки будуть ходити.
А, ну там тоді в пів дванадцятої на площі Митній Беркут буде брати притон наркоманів, от з ними і приїдете.
Випадок з каскадерами.
Добрий день, я каскадер, гризу цвяхи, ламаю стіни, що треба робити?
Сідайте, будь ласка. Треба зніматися в рекламі. Треба з'їсти хот-дог з бігбургера.
Та ні, пацани, ви що гоните? Може, я краще цвяхи з'їм?
Ні, треба з'їсти хот-дог з бігбургера.
Та я ніяк не можу, в мене сім'я, діти.
Не переживайте, все буде добре. У нас є лікар, якщо що, він вам промиє шлунок.
Та ні, я все одно не можу, може хтось інакший.
А хто?
Я.
А ти хто такий?
Так це ж Василь Снупдог Васильців.
Знаєте, гниль могла би захопити світ, але нам ліньки.